Всім привіт! Ви на каналі Катя Солонар. Сьогодні з нами шаманка Олександра Сейраш. Саш, вітаю, рада вас бачити.
А навзаєм, добрий вечір.
Глядачів закликаю, підписуйтеся на YouTube канал шаманки Олександри Сейраш, на мій YouTube канал також. І, до речі, також ще нагадую про те, що у Саші ретрит скоро, і вся інформація є в описі під цим відео. В минулих відео Саша вже розказувала про ретрит. Якщо в двох словах, то він починається в кінці цього місяця вже, правильно?
Да, з двадцять, з двадцять восьмого квітня по третє травня.
З...
Група вже майже набралася, але ще є пара вільних місць, тому можна ще встигнути.
Про те, як працюють астрологічні, нумерологічні і таро-прогнози. От почну з того, що нещодавно почула таку цікаву думку від досить успішних жінок, які заснували один відомий український бренд. І от вони висловилися з власного досвіду, як вони кажуть, що гороскопи, астрологія, нумерологія, таро – це працююча річ, коли людина не працює з психологом, не медитує, не розвиває своє особисте я. Бо коли людина пропрацювала свою індивідуальність, знає, чого хоче від життя і одночасно діє, звісно же, та бере на себе відповідальність за все добре й погане в своєму житті, то на ній не працюють і не збуваються ніякі прогнози. От що скажете?
Все воно, все воно працює, все воно збувається, тільки такій людині частіше за все не треба йти до такого, як я, або до, до астролога, нумеролога і так далі. Просто не треба йти. І немає необхідності. От все, в тебе відпадає необхідність дивитися, що тобі робити. Але воно буде працювати. Ну, типу, альо, воно буде працювати. Те, що даним успішним дівчатам робив це хтось некомпетентний, як може не працювати астрологія у цьому форматі? Астрологія, знову, давайте примітивний приклад. Коли ти народився, планети стояли в певному, да, якби, в пе-, в певній позиції. Кожного разу, коли якась із планет займала певну позицію, у тебе ставалося закономірно якась халепа, наприклад. У тебе там я Марс в якийсь дом заходив, і в тебе там, я не знаю, машина ламалася, хата горіла, чоловік йшов від тебе. Раз це відбулося за твоє життя, другий раз це відбулося за твоє життя, я маю на увазі, да, в один і той самий період, коли планети стали певним чином. Це є закономірність. Астролог вираховує цю закономірність. Він може тебе попередити про стан твоїх планет на найближче двадцять років і попередити, коли ти будеш проходити певні кризові точки. Якщо ти розумна людина, пропрацьована людина, людина, яка бере відповідальність за свої дії і так далі, ти е, мінімізуєш проходження цих точок. Да? Тобто ти просто їх мінімізуєш, але це не значить, що точка не прийшла. От в тебе кризовий період, він не буде кризовим періодом. Те, що ти із нього вийшов, молодець, комфортно, з мінімальними втратами, так це була, ну, це чого? Дякуй собі за те, що ти такий молодець. Так само і з таро розкладом. Все він буде програватися, якщо ти задаєш йому конкретний запит. Якщо успішні дівчата поперлися до бабки-гадалки в самому нізміному, знаєте, от такому ключі, і вона їм навалила якоїсь оце крінжі, розказала, боже, вижу женщину, серую, білую, квадратну, круглую, велику, рожу, ну, цю, цю історію. Бачу, не вийдеш заміж ти ніколи, якщо до мене до обряд не прийдеш за, с, с, цей, за тисячу п'ятсот баксів. Ну, ну, коротше, десять раз бажано прийди, і ще курку з собою візьми, лоток яєць, бо будемо тебе викочувати від страшної порчі. То понятно, що там воно не буде працювати. Але якщо успішна людина, яка нормально, ну, нормально з собою, все окей, вона впевнена у тому, що вона робить, вона медитує, вона пропрацьована, але в неї є якась ситуація, в якій вона хоче або з кимось прокомунікувати, або мати додаткового аргументу за, проти навіть такого містичного, або там зазирнути, як воно, які рішення їй краще прийняти, не перекладаючи відповідальність на майстра, просто послухати, що там, да, відбувається, прийняти своїх рішень, то все воно буде працювати. Просто підход до цього який. Ну, о, у мене, напроти мене стоїть стілець, біля мене стоїть стіл, і от мене отам от на тому стільці сиділи різні успішні, пропрацьовані люди, які чудово знають, де вони є, що вони роблять, ходять до психолога, до психолога і так далі. Але вони приходили до мене не перекласти на мене свою відповідальність, а прокомунікувати зі мною і, можливо, зазирнути в якісь аспекти, які вони не бачать замиленим оком просто. Да, от саме, ну, замиленим оком. А от, і ми розбиралися в цих аспектах. І людина робила своє рішення, і йшла, ну, знову ж таки, йшла, робила своє рішення. А от, знову, людина, яка володіє певною інформацією, вона попереджена про якусь інформацію, з неї може не статися розклад, він може не програтися, бо людина володіє інформацією, і вона вже зробила все так, щоб цього, цієї події, якщо можливо її уникнути, не відбулося. А отже, вона і не проходить. У мене була найяскравіша, мабуть, така ситуація у такому ключі. До мене давно ще звернулася моя постійна клієнтка. Ми з нею розмовляли, і вона також і під кінець свого часу така: Саш, ой, слухай, їду там кудись у відпустку, подивись, як все пройде. Ну, типу, от, знаєте, вже таке, на фінал питання, яке її менше всього турбувало, просто от по фану спитати. Я дивлюся і кажу, слухай, дам тобі єдину пораду, слідкуй за своїми речами, будь ласка. От просто слідкуй за своїм багажем. Вона каже, я тебе зрозуміла, все, дякую. Проходить десь днів десять, вона мені пише таким капслуком, каже, спасіба. Я кажу, що таке? А, вона приїхала до аеропорта, кинула свої речі на ту зону, все прекрасно, щось там проходила ті контролі, п'яте-десяте. І, а, враховуючи мою пораду слідкувати за багажем, Чи вона там кудись придивлялася. Коротше, вона розуміє, що її багаж тягнуть не туди. От прям не туди його тягнуть. Вона влаштовує на гейсі кіпіш, а от розбирається, що дійсно переплутали сумки, щось там, якийсь номер не той дали, так би її би чемодан поїхав би, верніше, полетів би без неї, вона би полетіла там в, в умовні Дубаї, а багаж би полетів би в Китай, там, чи в Японію. І от, ну, сталася б така загублена плутанина. Там якась халепа відбулася, вже не пам'ятаю деталі. І за того, що вона просто тримала думку в голові, вона не залишилася без багажа. В, в, да, і воно полетіло тоді, куди потрібно, і все окей, там навіть рейси за цього трохи затримали, але тим не менш. Ну от, от буквально.
Але буває, до речі, на цю тему хочу додати, згадала просто історію, коли реально не проконтролюєш, сказали б, не сказали б. Це у моєї подружки, колись вона літала в Єгипет, і чи поверталася вже, чи навпаки туди летіла, я не пам'ятаю, бо було це давно. Е, і у неї саме вкрали, ну вже оці люди, які там перепаковують, там розкидають, тобто це, це не видно, це десь там.
Угу.
А може тоді камер не було, бо це було років більше десяти тому насправді. Коротше, вкрали у неї плойку і білизну. От, і все. І вона була дуже розстроєна з цього приводу, але ж таке не проконтролюєш, тут тримай, не тримай в голові.
Угу. Ні, безумовно, да, але ти, ну, я, я просто от приводжу, да, приклад того, коли у людини не програвся розклад, хоча я дивилася, що там в неї прям, прямо буде е, е, повністю згажена відпустка, вона прям буде трешаковою саме із-за оцього форм, ну, із-за того, що щось відбудеться з багажом. Вона вчасно звернула увагу, і цей розклад не програвся, тому що вона зробила все, щоб він не програвся. Можна було уникнути. А пропрацювання себе, робота з психологом, медитації – це те, що має бути, знаєте, умовно базовим для нормальної, здорової людини, яка працює над собою. А от, але це не відміняє гарної прогностики. Воно не робить так, що нічого не збувається. Ну, воно збувається, особливо, якщо ви ставите коректний запит. А якщо ми говоримо про людину, знову, як я люблю казати, якщо ви сьогодні до мене прийшли, і у вас сьогодні немає в голові думки, що ви завтра психаньоте і тупо на емоціях, в приступі якогось свого а, біполярного розладу, я не знаю, маніакальної фази депресії, яка вас накате завтра, бо сьогодні ви в пасивній фазі, а завтра у вас маніакальна фаза. Ви вирішите продати свою квартиру і, і умандяхать на Балі, я цього не побачу. Я цього не побачу, бо навіть ви це не планували. Ну, типу, це імпульсна історія. Я не побачу імпульсного рішення. От у чому прикол. От, і в такому, в такому варіанті прогностика дійсно не буде працювати. Знаєте, якщо ти сьогодні такий, я йду наліво, а завтра не те, що направо, я лечу в космос. Ну, типу, тут. І причому цього ніхто не планував і навіть думки не допускав, бо це о, о, обумовлено якимись різкими, ну, власними рішеннями, гормональними там або іще якимись. Ну, тому ж цього не побачимо. Але отак от заявляти, що воно не працює, ну ні, воно працює. Просто тоді треба запит ставити інакше. І питання, чи потребують такі люди Знову ж таки, звертатися до спеціаліста. Ну, я, наприклад, на власному прикладі, я собі, я в принципі собі нічого не дивлюся. І дуже рідко прошу когось мені щось подивитися. Мені не цікаво. Знаєте, все, живемо одним днем. <laughs> А, от, ну я так грубо, але я той сапожник без сапог, коли мені не треба нічого дивитися на картах, я собі ніяких розкладів не беру. Але, але в мене є астролог, да, до якої я звертаюся. Але з якої, як я звертаюся? З прогностикою на рік. Мені потрібні певні кризові точки в рок, в рокові для того, щоб я просто розуміла, не накручувала себе, а розуміла саме періодність, в якій може бути там гірше, краще. Все. Єдине, що мені потрібно. От єдине. Коли ти просто морально такий, ага, ну, може бути в червні певна там бідоська. Добре, ми до неї готові. Сподіваємось, не буде. Там трапляється якась мінімальна, максимальна, неважлива штука, а ти на неї реагуєш зовсім інакше, бо ти такий, ну, да, в мене там планетки стоять, уже знав, що буде якась, якийсь не зовсім легкий період. Все. Ну, типу, це ж не значить, що я себе накрутила або повністю, знаєте, як там полагаюсь исключительно на астрологічний розклад у своєму житті. Ні. Але мені треба знати якісь певні точки, бо я тривожник. От, до речі, тривожник, з який, ну, й, й, е, з, тривожник з а, тою степеню, в якій і психолог мені суттєво не допоможе впоратися саме з тривожністю моєю так, щоб дуже сильно. Я її контролюю, але я тривожник. Накрутить себе на рак сраки, ха, легко. Десь кольнуло, десь больнуло, то рак сраки, вже все, капець. От, ну я так умовно, але ж воно так і працює. А з, і, і це ще не та стадія, коли мені треба препарати ковтати, понімаєте? Тобто це контрольована історія, але я тривожник. Мені ілюзія контролю дає спокій. Ну, і я гіперконтролююча в довісок. Ну, мені оця ілюзія, ілюзія підго... того, що я підготовлена до чогось, вона мені дає спокій внутрішній. Хоч медитуй, хоч не медитуй. От, оце мій механізм отримати те, що мені потрібно. Мій вид психотерапії. Звернутися до астролога, зробити а, прогностику на рік, мати собі оці там пункти виписані, все, мати це на увазі. І воно працює. Вау! Не дивлячись на те, що я самодостатня, пропрацьована, е, медитуюча особистість.
Ну, от, до речі, тут вони найбільше мали, ну, так звані претензії, назвемо це так, з, з усього перерахованого, саме до астрології, до натальної карти. Одна з цих дівчат зазначила, от вона каже, що мені робили, тож там знайомі, там мої, коли я ще більш-менш у це вірила, натальні карти, ніколи нічого не збувалося, абсолютно просто, ну, неспівпадіння.
Угу.
Тобто із серії там тобі кажуть, там, значить, от зараз там якийсь такий період, що там не можна Не можна навіть там піти до косметолога, собі там щось губи вколоти. А я пішла, зробила, і у мене прекрасно все пройшло, і класна форма, і супер.
Тому що, м, я поясню чому. Тому що е, оця верифікація по астрології має дуже великий сенс. Одна хвилина плюс одна мінус від народження, неправильно вирахований час, і воно не буде співпадати геть. Мої, мою, да, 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 оця погрішність, вона має неймовірний.
А, тобто отак? А хто ж знає чітку хвилину?
От, а я зараз поясню, як робиться нормальна астрологічна історія. Ми з моєю астрологшою, моєю любою жіночкою Маришою, моя бубочка, ми з Мариною вираховували мій чіткий час, вона вираховувала його майже три доби. Сиділа і вираховувала, відкочуючи час від того, який назвала мені моя мама, похвилинно і звіряючи з культовими подіями мого життя. Я відкопала дитячу карточку, дитячу карточку медичну і скинула їй чіткі дати, в які я ламала руку, я ламала палець, я ламала ногу, щоб були ті точки, по яким вона може сопоставити мою карту і мою прогностику.
Ну, це дні, а, а не година і хвилина.
Дні, да, але конкретний день мечиться з конкретним часом на, по народженню, тобто от прям конкретним. Тобто, наприклад, якщо в мене заявлено, що я народилася вісімнадцять тридцять п'ять, то десятого листопада в мене не буде нічого натякати на те, що я зламала руку, тому що це не мій час народження. І наша задача знайти той час народження, в якому на десяте листопада планети будуть вказувати на те, що може в мене бути фізичне травмування. От у чому прикол. І це дуже серйозна робота. Гарний астролог сидить днями і ночами і вираховує чіткий, конкретний час клієнта, а клієнтові, в свою чергу, треба надати астрологу максимальну кількість інформації конкретної. Не просто, ой, десь там в дві тисячі шістнадцятому в мене був там аборт, наприклад. Ні, прям максимально знайти, згадати, відрити записи о, о, чітких днів, в які, от конкретних чисел, в яких сталася та або інша подія. І тоді астрологічний прогноз, і натальна карта будуть максимально твої персоналізовані, включно до хвилини і секунди твого народження, і от тоді вони будуть працювати.
Тепер зрозуміло, бо тепер вже навіть у мене сформувалася відповідь на питання, яке хотіла поставити, це я так просто озвучу, чому, наприклад, це я коли готувалася до цього, у чата джі пі ті запитувала навіть, от є у нас страхові компанії, да? Якщо б працювала астрологія, чому всі страхові компанії світу, або більшість там з них, от е, не заручилися підтримкою астрології, щоб точно собі прораховувати і більше грошей заробляти. Ну, нема такої статистики, не, нема таких відомостей, що так це може якийсь там власник певної компанії, там, який вірить у це, це робить. Ну, загалом такого нема. Значить, е, ну, вони би знали, що це працює, значить, це не працює, типу, якщо страхові компанії не беруться за основу. Ну, тепер зрозуміло, бо, бо це інша ситуація, і це сильно складно виходить, що це просто, ну, якийсь <laughs> взрив мозку, виходить, якщо це так робити.
Ні, да, тепер ви зрозуміли, чому, да. Да. Да, да.
От. Ще тут що хотіла доповнити, що плюс от за цією ж думкою нема ніякої долі, є лише твої можливості і твій шлях, який ти обрав, і який ти можеш змінювати своєю свідомістю, одночасно діями кожен новий день свого життя. І типу лише люди, які хочуть просто перекласти свої проблеми на когось або на щось, то вони скажуть, ну це мені ворожка там нагадала, так і мало статися, і все таке. От е, тут, як на це, от що скажете?
Ну, так долі не існує, і я про це кажу. Долі не існує, ви абсолютно здатні спокійно розпоряджуєтеся своїм життям і так далі, тому подібне. Так долі її немає.
Отут ці дівчата праві.
Да, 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 бо це от коли ми говоримо о, о я нічого не робив і сидів у гарячій хаті і не тікав, тому що мені ворожка сказала, що я помру в цей період часу, ну це перекладання відповідальності, ну чесно, <laughs> ну от правда. Ну воно так і є. Або коли тобі не подобається, там, я не знаю, економіка, але тобі в натальній карті випало, що ти маєш бути економістом, і ти стиснув зуби і поперся в ту економіку, яка тобі отут от просто сидить. А тобі некоректний спеціаліст не дав широкий загал того, чим ти можеш там, наприклад, там займатися, або, ну, яку діяльність вести, або які у тебе класні а, якості, да, тв-, в твої прям з народження виражені максимально, наскільки вони є, і не є предметом виключно виховання, да, вже закладені в тобі в особливостях характеру, якими ти, які ти можеш там розвинути або в, ну, в, втопити. Ну, у нас знову е, на це ще впливає, на, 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 на ці всі питання впливає безліч факторів. Де ти народився, в яких умовах, в який період часу, в якій родині, хто тебе оточує, який це район. Тут з точки зору соціології воно впливає, тому що це може бути мега талановита дитина, яка народилася в а, сім'ї алкоголіків, де її мегаталант можна, ну, кудись, вибачте, поховати разом з нещасною тією дитиною, блін, з п'янками її батьків. А, от, а, а може бути дитина, яка не здібна з народження до чогось такого, але при правильному, грамотному її направленні батьками, адекватною родиною, вона прям гарний спеціаліст, бо вона випрацювала у собі це, да, наприклад. Ну, тобто, є задатки, але ці задатки однаково можу, можна поховати, а однаково можна розвинути або там воскресити, або направити в потрібне русло.
Ну, тобто, да, тут у цьому питанні якби долі як такої немає. Є певні, я їх називаю певними, мабуть, контрольними точками, уроки, які ми маємо пройти, але обставини цих уроків можуть бути різні в різний період часу. Ну, от маєш ти, знаєте, як там за життя пропрацювати своє, там, не знаю, нероздільне кохання. Ну, ти його зустрінеш рано чи пізно за своє життя. Не знаю, в підлітковому віці. Простраждаєш, і на тому твій іспит закінчився. А ти можеш його не зустріти з певних обставин у підлітковому віці, бо в тебе, наприклад, були, ну, дуже серйозні батьки, які тебе зачиняли вдома і казали, щоб ти вже в шість був вдома і нікуди не ходив. І ти виповзеш із-під їхнього крила, там, наприклад, до двадцяти три і пропрацюєш цей момент, да, і вляпаєшся в цю в халепу в двадцять п'ять, ну, от, грубо кажучи. Да, але от, ну, тобто є такі от певні моменти, які потрібно, да, для того, щоб ти там сформував свій характер і так далі. М, назвіть їх там кармічними уроками, але ж вони можуть стати.
Або не пропрацюєш, образишся на життя і будеш сто разів ще пропрацьовувати.
Або не пропрацюєш, да, да, пожалуйста. Знову, от знову приклад на мені. У мене там по о, матриці, по моїм, по їм, моїм номер, нум, нумерологічним всяким штукам, у мене у цьому житті головна задача вийти із е, контролю. Ну, тобто, я, е, у мене є ризик потрапляння в залежність, в контроль і в оцю всю історію, і мені потрібно не підпадати під контроль. Тобто така гіпертрофоване почуття свободи. От воно в мене яскраво виражено. Що мені дали для пропрацювання? Правильно, для початку дали наркотики, як залежність. Хоп, ми з них вилізли, зробили висновок, хорошо, стиснули зуби, дали собі обіцянку, що ніколи більше, і вже багато років ніколи більше. Другим, що мені дали, правильно, аб'юзивні стосунки. Максимально. Але ж когось би вони зламали, а мене ні. Знову особливості характеру, країна, виховання, батьки, соціум, підтримка чи не підтримка, обставини. І особливості характеру. Мені вистачило сміливості тікати з дитиною а, до свого друга, жити в якихось злиднях, в якомусь трешові, е, ну, ви поняли, але тільки не там, да, вирватися з-під цього контролю. Мені вистачило. Знаю дівчат, яким не вистачило. Ну от, знову, але урок один і той самий. Хтось його проходить, хтось ні. Але тепер я маю іншу халепу на фоні оцих пропрацьовок з за, ну, там, залежністю, впаданням в залежність, гіперконтролем, оцією всією історією. У мене гіпертрофоване почуття свободи. В сенсі мені хтось розказує, що я щось винна. В сенсі мене хтось у чомусь обмежує. В сенсі мені кажуть, що мені не можна. Ви поняли? Все? Ні! Я буду протестувати. Тобто я бунтарська з самого маличку. От я бунтар з самого маличку. І от всі мої уроки, вони про моє бунтарство. Ну, знову ж таки, ну, типу, тепер маємо оцю історію. Ну, вже з віком трошки попростіше, бо ти над цим працюєш, але от просто приводжу вам особисті приклади.
Саш, дуже вам дякую. Щиро вдячна нашим глядачам. Залишайте цікаві питання в коментарях під цим відео. Підписуйтеся на YouTube канал Шаманки Сейраш, на мій YouTube канал. Ставте лайк до цього відео. Всім всього хорошого. Пока!